Не бійся. Клас! Даси ще?
Так. Ай.
Будемо ще давати, давай.
Ти кормиш, Софія, коску? Ого!
Клас! Що, вона капусточку любить?
Нічого собі, Софія.
Ай.
Погладила. Каже, тримай, козочка. Дати ще?
Чорт.
Ай.
Йдемо далі.
Так. Яй.
Там кролики є.
Там зайчики доця є? Чи кролики?
Диви. Будеш їм давати теж? Тримай. Диви. Ти боїшся трошки?
Диви.
Бачиш, який в нього ніс п'ятачок? Дамо ще? Давай кому дамо? Давай ще цьому дамо, давай. Ними треба обережно, щоб вони... Ой, не цявкали. Ой! Йдемо далі.
Ой.
Кролики. Тут нікого немає, тут кролики.
Тут пусто зараз, тут, тут кролики.
Ой.
Ти хочеш до кролика? Тобі можна до кролика заходити, так?
Не помню, чесно говоря.
Мам.
Да.
Мам.
Ого! Ти бачила, хто там є, Софія?
Да.
Свинку заборонено годувати, Софійка. Ані пальчика не тримати, тут небезпечно, Софієчка.
Диви.
Оце він вже наївся, бачиш, написано, я вже наївся.
Тут бачиш, їжачок сховався?
Так.
Маленький їжачок карликовий, так?
Так.
Ось він тут в будиночок заховався.
Так.
Бачиш, які в нього голочки на спинці?
Ой.
Коль. Та, голочки коль.
Я, я колись його тримала і мене фоткали з ним.
Клас.
Да, клас.
Ще я справжнього їжачка бачила. Ні.
А хочеш там подивитися, там ще морська свинка є? Дивись, скільки морських свинок є.
А ще й така пухнастенька, а отут бачу.
Дивись. Ой, давай. А ще капусточку можеш дати.
Ай, я диви. О.
Дати тобі ще капусточку будеш давати, давай.
Нормально?
Тобі дати? Тримай.
Бачиш? Нямаю. Ще хочеш давай трошки тако розірвемо? То на кілька разів.
Сонечко.
На.
А він їсть, бачиш? Він вже їсть, донечко. Давай йдемо далі.
Вже наїдати, да, дочь?
Софія, ти бачила, там мавпочка є зелена? Бачила мавпочку?
А доця, дивись, хто тут є.
Мам.
Ти хочеш до курки зайти?
<laughs> То поїхали в село.
На, йдемо за курки. Тут там це люди. Я почекаю. Зелена мавпочка Ема.
Я так не ставлю.